Доброго часу, друзі. Ну, це відео одне з небагатьох на каналі, яке буде без дати, оскільки ця проблема не має конкретної дати. Це хлороз молодих рослин, ну і не тільки молодих рослин, а взагалі таке явище, як хлороз. От маємо, розглянемо це на прикладі такої невеличкої рослини фундука сорту Футкурамі. Тут видно всі стадії хлорозу, на ньому наглядно це буде роздивитись. Ну, але це не всі рослини так сприймають цю недостачу мікроелементів. Всі рослини по-різному. Ось бачимо таку ж саму невеличку рослинку в углу. Значить, це теж футкурамі, вони разом садились, приблизно одинакові саджанці, нормальна зелена, нормальний розвиток. Значить, що таке хлороз? Листя спочатку світлішає, от видно, таке от приблизно має бути забарвлення листя, зелене. Поступово воно світлішає, стає жовтим з прожилками, а потім виникають такі от бурі прожилини чи п'ятна. Міжвузля зменшується, що значить падають прирости в рослини, що нам не потрібно, оскільки нам потрібні потужні рослини. Ну, і рослина може загинути. Звичайно, фундук – це така, значить, крепка рослина, яка от вже вибиває пагони заміщення про запас, але я думаю, ми неї врятуємо і буде продовжуватись життя от саме на цій частині рослини. Ну, надходять питання, як ми з цим боремося. Значить, багато я відео передивився. Я б не радив би, як радять деякі блогери, садівники, мішати желізний купорос з різними там речовинами, такі бадяги можуть попікти вашу рослину. Значить, не потрібно і винаходити велосипед заново, він же давно, його давно винайшли. Є ось такий копійчаний засіб, скажімо, хелатин залізо. От, обробляємо по листу кожні 7-10 днів до зникнення проблеми. Значить, цей засіб приблизно, ну, якщо перевести в долар, стоїть 40 центів, ну, або близько 20 гривень на даний момент часу. Це відносно недорого, рослина стоїть дорожче, а ще дорожче стоїть час, потрачений на вирощування цієї рослини. Ну, щоб не втратити, краще обробити. Ми ж купляємо рослину, у нас трошки є, на більший об'єм, і це для всього саду. Купляємо ось приблизно в такій от банці. Це виходить, оце добриво виходить дешево, а це виходить, якщо перевести в пропорціях, ще в 2 рази дешевше.
Ну, думаю, нам вдасться вилікувати цю рослинку, оскільки нам важливо, штамбик вроді непоганий, щоб вона розвивалася і, можливо, навіть на слідуючий рік дала якийсь сигнальний горішок. Вам, друзі, і вашим рослинам бажаю здоров'я, не хворіти і вам, і рослинам, мирного неба. Ну і пам'ятаємо, все буде Україна.